Хлопці, хай їх забирають.
Я обмежую ваше пересування згідно закону України. За його порушення будуть до вас застосовані заходи.
Вань, Вань, пусть заходят, пусть заходят, мы потом посмотрим.
Это тоже наемники, такие же, как они, без шевронов. Почему?
А баксы,
Внимательно, внимательно, это Беркута с Майдана. Только что они нам кричали, когда мы подошли, сказали им слава Украине. А ну-ка повторите, что вы сказали, Беркута. Слава Беркуту!
Я вообще против них не стою. А против мене вчора, що розказували? За те, що будемо стояти, нічого не поміняється.
Ви поліція или ви безполезні?
Там люди нормально заходять.
А де представники громадськості?
В сторону.
Можна? І ще один. Я вибачаюсь, мужчина, можна вас в якості понятого оглядати сумки?
Кто это такие? Это Беркута с Майдана их забирают.
Ні, то ми оглядати, кого виявляють ножі там.
Это незаконне формування.
То там їх вже перевіряють, то есть в присутності двох гражданських ми їх перевіряли. Йдемте з нами.
Так, хто без сумок підходить?
А це, блядь, ви вже доіграли.
Хто без сумок сюди давай?
Просто зайшло дуже багато хлопців, дуже багато позаходили.
Слідча оперативна група приїде, буде
Ніхто не лізе. Повірте, ми сюди не для того, щоб якусь землю там дерибанити. Для того, щоб
Какого хера мы выпускаем людей отсюда? Виталий, давай, что это за деятели? Не представились, приехали. Сказали, кто они. Чем мы выпускаем отсюда кого-то? Стоим,
Да, по Житомирской полиции. Давайте как-то по закону.
Ничего,
Ну дивіться, не документи, нічого. Ваші документи, шановні. Все правильно, правильно, хлопці, прикривайте. Прикривайте документи ваші, ви поліцейські чи ви хто, блядь? Пацани, ну ви ж наші, що нереальні, йолки-палки.
От кого-то ты слышал?
Ваші документи, будь ласка, ви з міліції, документи. Закони вимогам, документи ваші.
Хто такі? Ну ми ж не бачимо.
Заступник начальника Житомирського відділу поліції Богдан Володимир Сергійович.
А це хлопці звідки?
Це працівники спецпідрозділу нашого. У нас був виклик, ми їх доставляємо зараз їх на міськвідділ, встановлюємо особу, дактилоскопуємо, перевіряємо по нашим базам.
Я в городділ
Понятих суда візьміть.
Я в городділ доставляю.
Під'їзд новий бульвар 1.
Та ми це, блядь, номера прикриття повісили. Я кажу так, як є. Я можу достати синій, зараз приключу синій. Да, це мої, да, це наші житомирські. Да, я ж не хлопці. Все, ми
А у нього є
це ж не то, що я тут приїхав. До вияснення особи. Я це просто номера прикриття, ми вічні, діти. Зараз можу, хай сідають, чуть. Хай сідають хтось другий, і зразу я питань нема, хтось. Та ні, це ні, це другий, да. Я ж говорю, хай навіть ці ваші люди сідають, ми доставимо, все без питань.
Ми зараз будемо все для себе навіть підписувати фамілію, доставляли, так не може бути.
Да, так, ні, на Корольов.
Я два чоловіка понятих, щоб своїх запустили.
Зараз буде, зараз опергрупа буде, зараз ми їх садимо.
Група є, следователь є.
Щоб хлопці два чоловіка своїх.
Хто хоче подивитися, хай приїжджає, дивиться.
Я зараз говорю, можете два-три чоловіка сідати з нами, їхати, це без питань.
А бажано і три.
Наташа, Наташа, Волынец, поедь с ними.
Ми що запрещене буде тут опергрупа, ми її з собою не беремо.
Два чоловіка, два чоловіка.
Вот она едет.
А, все, не вопрос. Я зараз дивіться, ми Все, ми її погрузимо, зараз сідаєте.
Вот едет, вот Гена едет.
Да.
Хай вам
Я ж на машині, я з хлопцями, я там.
Пустите, пожалуйста.
Юра, так они все не влезут, давай може
Влізуть.
Я можу в багажник до себе 6 чоловік ще погрузити. Мене лягає легенько, я вже провірав.
Я
Ну, хлопчик, я заскучала, тебе не бачила давно.
Що там ще є? А ми зараз всі розходяться, опергрупа працює далі.
Да, вона буде ізимацію всі моменти, що
Да, і все, далі.
Артема! Вийди туди.
Хлопчики, ну все за гроші можна.
Вони не для того, щоб щось дерибанити.
Я розумію, я розумію.
Я охоронної фірми директор. Підписали ми договір. Ми ж не там, щоб дерибанити землю.
Зачем петарди вам? Зачем оружие?
Це ми знайшли
Якої будівлі? Я був в будівлі разом виводив. Що ви мені розказуєте?
П'ятницю як зайшли. Пацани, давайте армяне.
Так, хто ще там заходить?
Нас считают за дебилов, но мы же не зовсім вже.